Баскетбольний клуб Запоріжжя підсилився напередодні вирішальних матчів. На гру з Будівельником команду виводив новий головний тренер Валерій Плеханов. Також дебютував екс-гравець Кривбасу Дмитро Липовцев.
Я приобрел одну очень еще интересную большую любовь. Любовь к баскетболу. И сегодня я катастрофически азартен. Мне очень нравится игра. Мне очень нравится наша команда. Я очень хочу, чтобы БК «Запорожье-ЗОГ» побеждала. То усиление, которое мы сделали, просто замечательно. У нас очень хороший тренер. У нас второй тренер по физподготовке. У нас очень хороший игрок Липовцев. Все остальные игроки команды, вы сегодня видите, они подтянулись, и мы выступаем на уровне. Слава баскетбольного Запорожья становится опять слышима во всей Украине.
Запоріжці довели свою конкурентноспроможність у грі з лідером чемпіонату. Стартовий ривок 9-3 оформили Буренко і Конате. Наставник Будівельника взяв тайм-аут. Та бажаного результату це не принесло. Баскетболісти Запоріжжя зберігали 8 очок переваги за підсумком стартової чверті. У другому періоді господарі віддалилися на 14 пунктів. Різницю вдавалося утримувати до великої перерви. Запоріжці вибили півсотні очок і почувалися господарями становища.
Запорожье сегодня играла в более агрессивный в защите баскетбол. Пытались прессинговать наших задних игроков. Это доставляло нам какие-то неудобства. Может быть, отсюда были связаны потери. Были к этому готовы, но, наверное, не настолько.
Третю чверть баскетболісти Запоріжжя вже звично провалили. Ривок суперника 12-2 ускладнився ще й п'ятим фолом Дениса Носкова. Будівельник наблизився на відстань у 2 бали, але у заключній 10-хвилинці господарі повернули собі перевагу у 7 очок. За 3 хвилини і 15 секунд до фінальної сирени команда Валерія Плеханова вела у рахунку 75-72. Та реалізувати хоча б одну атаку за цей час не вдалося. Жоден із шести кидків запоріжців не досяг цілі. Будівельник скористався таким подарунком і вирвав перемогу за 3 секунди до фінальної сирени. Підсумок невтішний для Запоріжжя – 75-77.
Если посмотреть на статистику, первые две четверти, пока мы были еще более или менее свежими, мы забивали 24-26 очков, а третья и четвертая 13 и 12, соответственно. Все дело в физических кондициях. Функциональная подготовка пока не на должном уровне, скажем так. Но мы над этим будем работать.
Підсолодити гіркоту розчарування запоріжці намагалися у грі з черкаськими мавпами. Ця дуель мала важливе значення у боротьбі за п'яте місце, але конкуренцію господарі не витримали. Потужно зігравши у стартовій чверті 23-16, запоріжці провалилися у другій і особливо у третій десятихвилинці. Після травми основного розігруючого Запоріжжя Павла Буренка проблем стало ще більше. Команда Валерія Плеханова програвала 12 очок перед заключною чвертю.
Психологическая яма, которая случается с этой командой в третьей четверти, никуда не делась.
Желание уговорить, рассказать, что в третьей четверти игра только начинается, только усугубляет процесс. И 2.12 с «Будивельником» сегодня сменились на 0.13.
Запоріжці кинули всі сили, щоб відіграти 12 очок у заключній чверті. Максимальна самовіддача, відчайдушна боротьба за кожен м'яч. Команді вдалося наблизитися на відстань чотирьох очок. Однак лідери черкаських мавп стримали натиск і отримали таку бажану перемогу. Рахунок 74-80.
Я считаю, что игру мы проиграли в третьей четверти. Проиграли и по-прежнему из-за плохого физического состояния. Если с «Будивельником» ротации маленьких хватало, то сегодня, к сожалению, Бояркин только своей активностью разрушил половину нашего позиционного нападения.
Тренуючись лише один тиждень із новим головним тренером та новими гравцями, баскетболісти Запоріжжя були близькими, щоб вирвати перемогу у лідера чемпіонату. Та віддали у тій грі занадто багато сил, яких бракувало у поєдинку з черкаськими мавпами. Тепер завдання у Валерія Плеханова – максимально підготувати свою команду до матчів плей-офф. Найближчу гру чемпіонату запоріжці проведуть вдома. У п'ятницю в палаці спорту «Запоріжалюмінбуд» команда прийматиме луцький «Волиньбаскет». Початок о 18:00. Руслан Левицький, ТВ5.